Ну що, друзі, все ж таки я завів ось цей апарат. Дивіться, як він вигорів на сонці. Цей бік я вже пластик зібрав. Ще проблема з карбюратором. Не знаю, як він там регулюється. Поставив від квадроцикла. Відразу заводиться. А ну пробуємо завести, як він працює. От. Не хоче, коротше, і заводитися. Не знаю, в чим там проблема, типу. Вже я поставив таку от релюшку, цю таку високого тиску. Чи як вона там називається. Так, дивіться, як я його заводжу. Ось маю акумулятор. Такий невеличкий тут в мене є. І ось так заводжу. Так, треба було кранік трошки якийсь нижчий рівень, що покласти, а він. Чи карбюратор точніше. Так, і потрібно ще залити бензинчик. Так як бачу, нема бензинчика, можливо, він тому і заглох. Коротше, апарат гарчить. І так, до вашої уваги ось такий от мотоцикл Viper M X двісті Cross. Сидіння перешите гарне, класне сидіння. Амортизатор задній дуже класний.
Дуже гарно амортизує. Так, причина поломки: не можу регульнути карбуратор. Поклав карбуратор від квадроцикла і заводиться. Ось такий от мотоцикл здоровелезний, двісті кубів. Вилка все амортизує, нема задніх гальм. Немає заднього супорта. Ось це все є. Заднього супорта немає. Колеса накачані. Резина ось так от виглядає. Шпи, шпиці ніби всі на місці. Ось такий от мотоцикл. Заводиться з стартера.